Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Volkswagen T5 2007 року випуску із скаргами клієнта на те, що у нас мерехтить приборна панель при включенні запалення. При запуску двигуна цього не відбувається, тобто приборка вже працює справно. Але при чому у нас світиться чек теж періодично і періодично засвічується у нас airbag. Ну що ж, давайте підтвердимо скаргу клієнта, спробуємо зімітувати саму проблему. І так, давайте включимо запалення. Як бачимо, у нас зараз на даний момент все працює справно. Airbag не світиться. Тож давайте запустимо автомобіль. Автомобіль запустився, чек погас. Airbag теж не світиться. Що ж, у нас є плаваюча проблема. Зі слів клієнта, це не є постійна проблема, це буває досить часто, але буває і не проявляється. І коли приборка мерехтить, я замітив, спочатку поза камерою замітив, що вона зразу вибиває сервіс двигуна, тобто є несправність двигуна. І клієнт вже сам підключався до блоку управління і вибивало помилку по надуву, то, не по надуву, а по розходоміру воздуху, ДМРВ. Як бачимо, я вже скільки раз клацаю, воно не проявляється. Попередньо клієнт приїхав, воно частіше проявлялось. Зараз цього не відбувається. Ну що ж, давайте спробуємо підключитися до блоку управління, а в загальному чати весь автомобіль. Подивимося, які в нас є коди помилок, на що скаржаться всі блоки. Можливо, пропадає живлення, можливо, пропадає каншина. Так, зараз на даний момент проблема не проявляється. І буває, блимає спіралька свіча накалу. Я розробив весь звіт про автомобіль. Як бачимо, у нас є помилка по двигуну.
У нас є помилка по двигуну, це по розходоміру воздуху. І причому, якщо ми подивимося на стоп-кадр, у нас помилка вибиває, коли двигун заглушений, обороти 0, швидкість 0, нагрузка 0, робочий цикл, маса воздуху. Тобто це у нас при включеному запаленні, тобто у нас, можливо, пропадає сигнал, мається на увазі живлення, або і сигнал до блоку управління. По тормозній системі немає нічого. Бортової мережі у нас напруга тягової акумуляторної батареї, нижче значення допустимо, теж пропадає живлення. І подушки безпеки — це напруга акумулятора, низький рівень сигналу. Що ж, у нас явно є проблема. Є ще одна у приборній панелі, це по датчику температури і рівня масла, достовірний сигнал. Хоча сама приборка на це не скаржиться. Я зайшов в параметри в реальному часі, аби провірити, чи сам розходомір воздуха працює. Як бачимо, розходомір воздуха працює 15-18 грам в секунду. Сам розходомір справний. І в нього скорше пропадає живлення при включеному запаленні. І у нас працює датчик температури всасуємого воздуха, що знаходиться в самому розходомірі. Він теж також працює. Так що проблема у нас не з розходоміром, а з живленням до самого датчика і до інших компонентів. І так, я вже трохи мучу цю машину і зловив ось. Попадає те, коли при включенні зажигання у нас включається запалення. Ось цей момент. Приборка світить тускло, світить свіча накалу, світиться airbag, включається сигналізація, коли появляється живлення. І у нас, якщо ми зайдемо, я помилку був удаляв і вона появилася знову. Давайте зайдемо в блок двигуна, тому що світила свіча накалу. І в нас знову ж таки засвітилась помилка по розходоміру 773 кілометри. І у нас якраз є наш пробіг, тобто це було щойно. Я не розумію, чому є зв'язок з замком запалення. Ось, якщо я зараз буду включати запалення і легко буду провертати ключ, ось, воно світить тускло. І у нас ось. Коли появиться живлення, включається сигналізація. Тобто у нас пропадає живлення. Ось. І дійсно співпало з тим, як ось.
Так, у нас є кореляція з включенням запалення і просадкою напруги. Зараз потрібно добратися до самого замка запалення і зрозуміти, перевіряти на виході живлення. Зараз ще вивчимо схему. У нас розходомір воздуху живиться із замка запалення теж. У нас ось D17, це у нас плюсове з'єднання 15 в жгуті проводов двигуна. Він йде через запобіжник 25 ампер. Тобто сам розходомір теж живиться з замка запалення. У нас подушки безпеки також у нас із замка запалення виходить провід на 13-й запобіжник 5 ампер. І мінус у нас йде з корпуса автомобіля. Блок управління бортової мережі також живиться із замка зажигання, контакт S через запобіжник 19,5 амперний. І також через цей запобіжник у нас живиться сама приборна панель. Чи що, можливо, і в нас <clears throat> є помилки по блоці бортової мережі, і в нас мерехтить сама приборна панель, коли у нас є неконтакт в самій контактній групі. Що ж, варто добиратися до самої контактної групи, перевіряти живлення на цих виходах. Підрозібрав <clears throat> трохи машину, зробив доступ до нашої контактної групи, включив осцилограф, аби моніторити під час включення запалення живлення, і як по закону подлості воно працює. І працює постійно, і ні разу ще під час, коли осцилограф підключений, не було ні разу відсічки, тобто завжди приборна панель працює справно, адекватно. Ось навіть зараз. Я вже скільки раз би я не пробував, працює воно все адекватно. І в мене спадає на думку така річ, що проблема в самій контактній групі, так як вже схожа ситуація була в мене на Гольфі 4, теж була така періодичність з такою проблемою. Але там було складніше, там просадка була ще більша. І тому я приймаю рішення, напевно, що скоріше всього буде заміна контактної групи. І на тим, напевно, що все закінчиться, так як я не можу зловити Періодичність зараз, тим більше з осцилографом, але була попередня закономірність при проверенні замка запалення проявлялася сама проблема. Що, напевно, що буду демонтувати саму контактну групу. З клієнтом узгодили. Я вже поставив нову контактну групу. Замок так провертається, так вже тяжче, тугенько, але включається чітко. Ну і попередньо так було, але бували підсічки. Що ж, наразі збираємо, віддаємо клієнту, хай катається, будемо спостерігати. Так, автомобіль вже готовий, я вже удалив всі помилки, проїхався, прочитав коди помилок. Кодів помилок немає по напрузі. Клієнт ще просив провірити надув, який у нас тут, чи у нас працює справно турбіна, бо казав, турбіна відключалася, а турбіна відключалася через те, що у нас не було живлення на сам розходомір. Тому так, на цьому все. Вам всім хочу побажати мирного неба і удачі.